Урок шістдесят три. А вже весна. Послухай вірш Катерини Перелісної «Весна». У ньому ти почуєш новеньке слово «проліски». Це перші весняні квіти блакитного кольору. Проліски, російською проліски. Пнеться, пнется, пихается, пытается просунуться. Бринить. Нежно, мелодично звучит, звенит колокольчиком. Бринить. Весна. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. У вірші Катерини Перелісної «Верба» ти почуєш слово гілки, ветки, гілочки, веточки, вербичка, вербочка, дерево ивушка, верба. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Відкрий підручник на сторінці вісімдесят. Спочатку повторюй за мною, а потім розкажи сам. Настала весна. Стало сильніше пригрівати сонечко. Тане сніг. Розквітають темно-сині проліски. Пролісок – перша весняна квітка. Просинаються від зимового сну дерева. Білченята кажуть матусі білці: «Мамо, весна настає».
Матуся білка відповідає. Так, скоро стане зовсім тепло, зовсім, совсем, зовсім тепло. Спробуй розказати про прихід весни ніжно, лагідно, спокійно, радісно. Настала весна. Це я промовила ніжно. Настала весна. Це я промовила лагідно. Настала весна. А тепер я промовила спокійно. Настала весна. А тепер я це промовила радісно. Які квітки розцвітають навесні? Я назву два кольори, а ти об'єднуй. Розцвітають квіти жовті і червоні.
Жовто-червоні.
Пролісок синій і блакитний.
Синьо-блакитний.
У квітки білий і жовто-гарячий колір.
Біло-жовто-горячі.
У квітки білий і рожевий колір.
Біло-рожевий.
Що робить сонечко? Називай дві дії.
Сонечко світить і гріє.
Що робить білочка?
Білочка стрибає та зустрічає весну.
Що роблять рослини, растіння, рослини?
Рослини прокидаються та радіють теплу.
Подивись на малюнок сторінки вісімдесят. Уяви, що ми з тобою білочки. Що ми відчуваємо? Я відчуваю тепло сонця. Я відчуваю під лапками гілочку дерева. Я відчуваю радість, коли я дивлюсь на своїх дитинчат-білченят. Уявімо, що ми берізки. Я відчуваю внизу мокрий сніг. Я відчуваю тепле сонечко. Я відчуваю, як гріється моя кора.
Я відчуваю, як мене лоскотить, щекочет, лоскотить вітерець. Мені лоскотно. У нас з тобою чудово вийшло побути справжніми акторами. Ми відчули і тепло, і запах, і радість. Молодець! Дякую за твою роботу.